Усім привіт! У нас огляд квартири в Gandia, 125 тисяч євро за 90 метрів квадратних. У нас тут 3 спальні та один санвузол. Зараз ми знаходимося в першій спальні. Хочу звернути увагу одразу металопластикові вікна. Так. В цій спальні по ремонту непогано, бачите, світлі стіни, є два ліжка, тумбочка, ось така в нас спальня. Тут ми маємо вхідну зону, і з вхідної зони в нас вхід до вітальні. Ось так виглядає вітальня, є стіл, диван, також з цієї вітальні є вихід на балкон, теж поміняні вікна. Невеликий балкон, ось так виглядає наш вид. До речі, в вітальні ми маємо кондиціонер. Подивіться, є тут поруч спортивне поле. Так, теж стіни без проблем, в принципі, по ремонту непогано, як я вже говорив. І рухаємося далі. По коридору ми бачимо кухню. Ось такі вхідні двері до кухні, стильні, вони їх поміняли. Кухня теж в порядку, світла плитка, маємо стильні гарнітури, теж поміняні вікна, вихід на сусідній будинок з вікна. Тобто по кухні жодних проблем, одразу видно, що вона свіжа після ремонту. Далі в нас є ось така комора, може бути як господарчий блок. Так, тут вони виставили бойлер, різні речі для прибирання ви можете тут залишити, в принципі, зручно. Маємо санвузол, є унітаз, біде, умивальник та ванна кімната. По санвузлу теж жодних проблем немає, світлий санвузол. Особисто мені дуже і дуже подобається. Їдемо далі. Маємо наступну спальню. Вона вже велика, два односпальних ліжка. Так, багато простору. Маємо ще кондиціонер-світильник ось тут, такий вентилятор, який нас врятує від спеки в Іспанії. Теж хочу звернути увагу, що поміняні вікна в цій спальні. Так, і поруч ми маємо дитячу кімнату, маємо односпальне ліжко. Ось так це виглядає. Вона невелика, звичайно, але як дитяча, в принципі, піде. Вигляд з вікна теж на сусідній будинок.